Кору для своїх квітників я не купую, а збираю власноруч. Неподалік від нас є круча, де багато сухих дерев, і від яких кора сама відпадає. Я просто беру мішок і йду її збирати. Можливо, ця кора не така гарна, та, яка продається, але, як то кажуть, дешево і сердито. Точніше, взагалі безкоштовно. За всі роки існування мого квітника я жодного разу кору не купувала. Ось так збираю. Де великі шматки, то вдома вже подрібнюю. І потім засипаю нею ґрунт біля своїх рослинок. Кора – це в першу чергу мульча, ну і ще додатково являється прикрасою садочку чи квітника, як в моєму випадку. Під гортензії та хвойні рослини добре підійшла б кора з хвойних дерев. Ну а так як поблизу нас немає хвойного ліску, а тільки круча, де ростуть звичайні дерева, то і, звичайно ж, кора також з цих дерев. Ну і ось так на цей момент виглядає мій квітник, мої рослинки, які замульчовані цією корою. Я думаю, що вигляд має досить непоганий. І, до речі, агроволокна під корою у мене немає. Кора лежить просто на землі.